До Криму Леся приїздила тричі. Вперше 19-річною, з мамою Оленою Пчілкою, теж письменницею та матір'ю українського націоналізму, як її називає Оксана Забужко. Наступного разу Леся була сама і познайомилася із Сергієм Мержинським.
Любий хтось. Сергій Костянтинович Мержинський. Коли вона познайомилась із Сергієм Мержинським, то в її листах одразу відчутно таке, якби, ну ж от, я знайшла людину, з якою я можу спілкуватися. З якихось спогадів я читала, що вони піднімалися на Айпетрі, і там вони загулялися до пізньої ночі і повернулись, коли вже почали зникати зірки, якось так написано. Він подарував їй листівку з Мадонною Рафаеля. Виявилося, що це її улюблена картина.
Об'єднували Лесю та Сергія не тільки спільні інтереси, а й хвороба. У Криму в Ялті вони лікувалися. Він від туберкульозу легень, вона від туберкульозу кісток. Історія їхніх стосунків стала легендою, розповідає колишня директорка Ялтинського музею Лесі Українки Олександра Вісич.
І вони такі переконані. Ми в музеї культивували цю історію не тільки тому, що так багато текстів написано в результаті, але й тому, що ми мали природній знак про їхню зустріч, бо біля нашого музею виросли столітні дерева, сплетені в обіймах, і ми їх називали умовно Лесею Сергієм.